Доброго дня! Сьогодні ми візьмемо міні-інтерв'ю в українського сучасного класика, графіка, вітражиста, монументаліста та висококласифікованого вчителя з неймовірно великим досвідом Миколи Федоровича Грибаном. Добрий день, Микола Федорович.
Добрий день.
Можна поставити вам декілька запитань? Ви з самого початку стали художником працювати, ну, тобто ваша кар'єра розпочалася художником. Як ви дійшли до того, що стали вчителем, викладачем мистецтва?
Ну, там, де я народився, у нас був гарний гурток, гарний вчитель був, який вів цей гурток. І з нашого гуртка вийшло десь 11 членів спілки художників України.
Угу.
Ну, далі я поступив в технікум Миргородський, закінчив, відслужив у війську, а потім поступив до Львівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. Зараз це Львівська академія мистецтв. Ну, працював в художньому комбінаті і потім перейшов на викладацьку роботу.
Так, а що вас тоді саме найбільше зацікавило в роботі з дітьми? Що вас надихає в праці з дітьми?
Ну, надихають діти, які працюють багато. От до коронавірусу і до війни діти дуже гарно працювали. У нас надбання дуже величезні в ліцеї. Після коронавірусу і після початку війни діти стали мало працювати. Тому це трошки рівень падає. А так з дітьми дуже цікаво працювати, у них мислення цікаве, розкривається гарно, працюють, якщо працюють діти.
Угу. А як, на вашу думку, змінилося мистецтво тоді і зараз, і як воно вплинуло на вашу роботу викладання?
Ну як, просто раніше більше працювали в цьому напрямку, зараз менше.
Угу.
Це єдине, що я можу сказати. Зараз ці мобільні пристрої, вони ну, шкодять в якійсь мірі мистецтву, у даному випадку викладанню і виконанню робіт.
Угу. А що ви порадили зараз молодим художникам, щоб надихатися, розвиватися?
Побільше працювати, побільше часу прикладати на те, щоб ви більше малювали.
Угу. Так, добре, дякуємо. А ще до вас одне запитання. Що з вашої кар'єри саме найбільше вам запам'яталося? Який момент чи історія?
Ну, це складно, це потрібно думати. Ну, мене найбільше хвилює це, коли діти гарні роботи роблять.
Угу.
Це зараз це підживлення таке, знаєте, для мене дуже велике. Але коли діти не працюють, то воно стан дуже тяжкий.
Угу. Добре, дякуємо вам дуже.